Сьогодні святвечір. Хтось із наших рідних зараз тримає оборону на передовій, хтось вимушено покинув свій дім через війну. Але попри все, цей день об'єднує українців. Ми разом у спільній вірі в мир і перемогу. І з вами Кременчуцькі новини, і ми розпочинаємо. Північна Корея продовжує наповнювати Московію своєю технікою та військовими, аби Р Ф і надалі вела війну проти України. Про це наш наступний сюжет. Увага на екран.
За час повномасштабного вторгнення Північна Корея вже відправила тисячі військових для участі у війні на боці Росії. Служба безпеки України перехопила розмови російських окупантів, які свідчать про суттєві втрати серед військових К Н Д Р у Курській області.
На Курщині є вже більше трьох тисяч поранених та вбитих північнокорейських солдатів. Росія їх просто утилізує у штурмах. Чому корейці повинні воювати за Путіна? Жодна нормальна людина на землі не відповість.
Однак Кім Чен Ин не планує зменшувати військову підтримку московського режиму. В об'єднаному комітеті начальників штабів Південної Кореї повідомили, що Північна Корея вже готується до ротації або збільшення чисельності своїх військових у Росії, а також постачає реактивні системи залпового вогню калібру двісті сорок міліметрів і сто сімдесят міліметрову самохідну артилерію. Крім того, зафіксовані ознаки виготовлення та постачання дронів камікадзе, які були вперше представлені під час інспекції Кім Чен Іном у листопаді. Це є частиною прагнень К Н Д Р отримати практичний досвід ведення війни та модернізувати свою зброю. Також ознакою нарощення К Н Д Р постачання зброї до Москви є запуск на повну потужність близько двохсот заводів із виробництва боєприпасів. Це доводять нещодавні супутникові знімки. Якщо раніше існувало припущення, що Пхеньян позбувається старих запасів зброї, то зараз вже очевидно, що К Н Д Р постачає окупантам нове озброєння. Безперечно, співробітництво двох диктаторських режимів йде на рівних, адже і Москва підтримує Північну Корею. Пхеньян вже отримав від Р Ф вкрай необхідні гроші та нафту, системи П П О та техніку для підтримки супутників шпигунів. Такий союз сприяє не лише погіршенню ситуації на російсько-українському фронті, а й є загрозою для усього демократичного світу.
Для кожної держави і поруч із Корейським півостровом, для Китаю, для інших також держав в нашому регіоні та будь-де у світі це загроза. Те, що Москва передає військові технології Північну Корею і допомагає режиму в Пхеньяні.
Сподіваємося, що лідери демократичних країн спільно з Україною знайдуть можливості для ліквідації такої злочинної співпраці, адже це без перебільшення посприяє перемозі нашої країни над загарбником. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Пожежа у селі Дмитрівка та горіла автівка у Горішніх Плавнях. А ще про те, як подбати про безпечні новорічні свята. Корисна та застережлива інформація від кременчуцьких рятувальників у нашому наступному сюжеті.
двадцять третього грудня близько п'ятої години ранку горіла господарча споруда в селі Дмитрівка.
Пожежно-рятувальні підрозділи, що прибули на місце, встановили, що вогнем охоплено дах господарчої споруди, а саме дровника, на площі п'ятнадцять метрів квадратних, та відразу подали стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежу через годину оперативно було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено дах господарчої споруди дровника на площі п'ятнадцять метрів квадратних, вхідні двері та одне вікно. Пошкоджено п'ять метрів кубічних дров, які знаходилися в господарчій споруді.
Причини виникнення пожежі наразі встановлюються. І вже цього ж дня близько сімнадцятої години горіла автівка у Горішніх Плавнях.
Вогнем охоплено відсік двигуна легкового автомобіля «Шкода Октавія» та відразу подав ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежу оперативно було ліквідовано без подальшого поширення полум'я на салон автомобіля. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено відсік двигуна на площі один метр квадратних та пошкоджено лобове скло та панель приладів даного автомобіля. Врятовано даний автомобіль від повного знищення вогнем.
Наближаються новорічні свята, а отже і стрімко зростає кількість пожеж, які виникають внаслідок порушення правил безпеки. Легкозаймисті прикраси та неякісна ілюмінація нерідко стають причиною пожеж. Тож рятувальники радять.
Щоб запобігти небажаній пожежі, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки під час святкових заходів, а саме встановлювати ялинку на стійкій основі, подальше від штор, гардин та інших предметів, які легко піддаються вогню. Не прикрашати ялинку легкозаймистими речами, не встановлювати ялинку поблизу опалюваних приладів з відкритим елементом нагріву, не користуйтеся відкритим вогнем поряд із новорічною ялинкою.
Особливу увагу рятувальники звертають на використання піротехнічних засобів у новорічні свята.
Шановні громадяни, рятувальники також хочуть зауважити про заборону використання будь-яких піротехнічних виробів під час дії військового стану в нашій державі.
Неухильно дотримуйтесь правил безпеки та порад рятувальників. І нехай новорічні свята будуть радісними. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Журналісти незалежної кременчуцької газети затято взялися критикувати сюжети наших кореспондентів. Та чи виправдана це критика, чи просто черговий прояв некомпетентності? Дізнавайтеся у наступному матеріалі.
Вітаю! Моє ім'я Поліна Калініченко. І ось так я виглядаю. Приємно познайомитись. Хочу особисто подякувати своїй колезі, журналістці Кременчуцької газети Лені Головач, яка завжди готова провести детальний аналіз моєї роботи та вказати на мої помилки.
Але коли людина береться критикувати, вона повинна бути хоч трохи знайома з журналістськими стандартами, чого, на жаль, я не помітила у своєї коліжанки. Адже у вас була претензія, яка не стосується мого тексту та викладання думок у матеріалі. Вас чомусь насторожив останній кадр, де я представлялась. Та чи дійсно є помилкою, що в кінці свого матеріалу журналіст завжди представляється, та не просто, а своїм ім'ям? Пані Лена, такий професіонал, як ви, має про це знати. Саме через це авторка матеріалу Лена Головач вважає мою роботу недосконалою. Але що цікаво, саме на основі мого сюжету в неї побудована стаття. Вже не вперше Кременчуцька газета готує свої статті, навіть не намагаючись написати їх самостійно, а просто копіює роботи Кременчуцьких новин та використовує матеріали сюжету. Ба більше, робить скріни з наших сюжетів та видає їх за свої, прибравши докази нашої роботи та додавши свої вотермарки. Проте, згідно інформації, що вказана на сайті, це видання суворо забороняє використовувати їхні власні матеріали без попередньої письмової згоди. Здається, чи вони знову користуються правилом подвійних стандартів? Також цікаво, що авторкою статті, яка мала на меті вказати на помилки наших працівників, стала загадкова пані Лена, яку чомусь ніхто й ніколи не бачив, як і її колег Віктора Пальчика, Марину Соловей, Світлану Павленко та Клима Соколова. Всі їхні матеріали ґрунтуються лише на постійному засудженні роботи телеканалу «Кременчук» та його керівництва. Та звичайно, що за собою працівники так званого незалежного ЗМІ помилок не помічають, бо критикувати інших завжди простіше, аніж спробувати створити щось своє. Також хочу звернутися до головного редактора видання, пана Олега Булашева. Якщо у ваших журналістів не вистачає ідей у написанні статей, звертайтесь. У нас творчий колектив, і ми люб'язно допоможемо нашим колегам. А ще ми запрошуємо вас разом зі своїми підлеглими Віктором Пальчиком, Леною Головач, Мариною Соловей та іншими вказаними журналістами завітати до нас на прямий етер, щоб хоча б так у нас була можливість з ними познайомитись. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Христос народився, славімо Його! двадцять п'ятого грудня українці святкують Різдво – одне з найважливіших християнських свят. Про традиції та історію цього свята дивіться у наступному матеріалі. Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями буйно зацвітуть садами.
Оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
двадцять п'яте грудня – Різдво Христове. Свято, яке щороку об'єднує мільйони людей в Україні та світі. Це одне з найдавніших і найважливіших свят християнського світу. Воно символізує народження Ісуса Христа у Віфлеємі, яке згідно з Біблією сталося понад дві тисячі років тому.
Господь наш Ісус Христос народився не у царських палацах під дзвони літавра і в оточенні золота і дорогих шовків. Ні-ні. Він народився у Віфлеємській печері.
Довгоочікуваний Спаситель світу. Ми з вами зустрічаємо, ми з вами прославляємо пришедшого у цей світ заради нас, людей, і ради нашого спасіння Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа.
Головна традиція Різдва – це тепла родинна вечеря. На столі цього вечора дванадцять страв, що символізують апостолів. У різних регіонах України готують кутю, узвар, вареники, борщ з грибами та пампушки. Кутя – головна страва, яка символізує єдність, достаток і життя.
Нинішній день напередодні Різдва Христового має назву Навечір'я. І цей день є день строгого посту. Цілий день, зранку до вечора. Після закінчення богослужіння літургії Василія Великого, яка нині служилася, ми виносили на центр варену пшеницю. Просили Бога, щоб Бог її освятив і благословив. Ті, хто не ходять до церкви, вони варять кутю дома. Це та сама варена пшениця. Так от, коли ми кажемо, що свята вечеря починається з куті, то вона починається з оцього сочива, з вареної пшениці.
Ще одна традиція – колядування. Діти та дорослі ходять від хати до хати, співаючи колядки та бажаючи господарям здоров'я і добробуту. У деяких містах і селах досі вшановують вертепи – театралізовані вистави про народження Христа.
Це наша, суто наша українська народна традиція, яка так полюбилася іншим християнам, що дуже швидко розійшлась по всьому світу. Але суть її або призначення одне – прославляємо пришестя у світ довгоочікуваного Спасителя. Колядники ходять по хатах, як ми кажемо, чи зараз в містах, по квартирах. Не соромимося їх запускати до себе додому, впускати. Не соромимося.
Сьогодні, у переддень свята, представники Національної скаутської організації України «Пласт Кременчук» передали Вифлеємський вогонь миру до Свято-Миколаївського собору.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь.
У різдвяну ніч українці шлють свої молитви про єдину мрію – мир. Цей день став не лише релігійним святом, а й переосмисленням цінностей. Ми згадуємо про важливість родини, підтримки ближнього і вдячність за кожен прожитий день. І у кожного українця в серці є віра в те, що це Різдво буде останнім, яке ми зустрічаємо в умовах війни. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Із нагоди Різдва для вихованців С К «Кремень-Дзюдо» організували розважальний та святковий захід. Який саме, розкажемо далі.
Напередодні Різдва на площі Перемоги у Кременчуці панувала справжня святкова атмосфера. Для вихованців спортивного клубу «Кремень-дзюдо» організували незвичайний подарунок – катання на ковзанці.
На масовому катанні у нас діти присутні з різних залів, з Козельщини, з Недогарок, з різних мікрорайонів міста Кременчука, така нагірна частина, центр міста, Раківка.
Дає змогу дітям спілкуватися друг з другом, розуміти, з ким вони будуть подалі там тренуватися на, на спільних тренуваннях, а так в дружній атмосфері отримати багато гарних емоцій.
Маленькі дзюдоїсти, які зазвичай демонструють майстерність на татамі, цього разу випробували свої сили на льоду. Із усмішками на обличчях вони впевнено ковзали, подекуди падаючи, але щоразу підводячись і знову вирушаючи вперед.
Це класно і дуже круто, що ми можемо покататися. Папа навчав мене, і я трохи падав, і мені було добре, і потім я навчився.
Я переїхала з Покровську з Донецької області чотири місяці тому. Займалася там дзюдо, потім перейшла у Кременчуці. Тренера креативні, що організували сьогодні каток. Це дуже гарно, мені подобається, що тут таке роблять.
Такі заходи важливі як для підтримки спортивної форми, так і для згуртування команди. Катання на ковзанах – це чудова можливість для дітей розважитися, відпочити від тренувань та поринути у святковий настрій, аби потім з новими силами почати готуватися до здобуття нових перемог.
Мої враження чудові, тому що тут можна гарно повеселитися, посміятися з друзями та роз... потратити свій час весело та дружно. І це дуже гарно, тому що потрібно якийсь мати відпочинок від тренувань, щоб з новими силами ходити на тренування та з гарним настроєм та гарними спогадами.
Сьогодні кожен юний спортсмен відчув, що спорт – це не лише перемоги, а й радість від спілкування та яскравих моментів, які залишаються в пам'яті назавжди. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Майстерне поєднання вокалу, хореографії із народними мотивами. Це про ансамбль пісні і танцю «Славутич», який нещодавно виступив зі святковою концертною програмою. Як це було? Дивіться далі у сюжеті.
Вихідними стіни Кременчуцької міської художньої галереї наповнилися не лише творчістю талановитих митців, а й українською піснею у виконанні народного ансамблю пісні й танців «Славутич». Кожен виступ ансамблю поєднував майстерну вокальну та хореографічну техніку з народними мотивами, створюючи унікальну музичну палітру, яка відгукується у серці кожного. А народні пісні, що лунали в залі, були підняті до академічного рівня та дещо інтерпретовані на сучасний лад.
Без пісні ну, не може бути і України. Оце ми робимо все для того, аби популяризувати нашу пісню, популяризувати нашу Українську культуру, нашу, а пісня – це ще і історія наша, це всі ті традиції, які ми несемо з собою, які наповнені наші душі. І оце ми хочемо, щоб всі, хто прийшов на нашу зустріч, відчули оцю радість. Як не було б важко сьогодні, але пісня в такий час особливо необхідна.
Від музики, яка зачаровувала своєю глибиною, до хореографії, що розповідала історії без слів. Кожен елемент концертної програми ансамблю «Славутич» став частиною цього магічного вечора.
Наш ансамбль не даремно носить ім'я Славутич, тому що Славутич означає славити пісню. І отже, ми славимо пісню, бо пісня – це душа народу, пісня – це те надбання народу, яке вселяє в душах віру, надію, любов, яка робить нас нацією, яка робить нас народом. Тому ми з радістю будемо дарувати своє мистецтво нашим глядачам і будемо надіятися, що наші віншування запалять в їхніх серцях віру, надію, любов до нашої переможної України.
Мистецтво, пісня і танець об'єднали всіх присутніх у справжнє свято української культури, під час якого також не забували про наших воїнів. Кожен присутній міг долучитися до збору на підтримку захисників України, які на фронті мужньо боронять спокій українців у тилу. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними для кременчужан провели арт-терапію на тему збільшення фінансових можливостей. Гості заходу навчилися методу нейрографіки. Як все відбувалося, дивіться у наступному матеріалі.
Вихідними у філії номер два імені Павла Житецького міської публічної бібліотеки відбулася унікальна арт-терапія – нейрографіка на тему збільшення фінансових можливостей. Учасники заходу зібралися в затишній читальній залі, щоб за допомогою творчості і уяви відкрити нові шляхи до фінансової стабільності. Нейрографіка – це сучасний метод малювання, який допомагає подолати страхи, зняти стрес і налаштувати мозок на досягнення мети.
Тут і творчість, і психологія, тут все пов'язано, бо вона базується на наших сполученнях, це нейрончиках, нейрографіка. Нейро – це наші зв'язки сполучені, а графіка – це як вид мистецтва. І ось сьогодні у нас дуже цікава тема збільшення фінансового потоку. І це ніби, як знаєте, таке розширення власних можливостей, не тільки те, що ми можемо зробити, а за допомогою нейрографіки ми можемо побудувати нові шляхи в нашій голові.
Під керівництвом досвідченого тренера учасники створювали незвичні абстрактні малюнки, у яких кожна лінія і форма символізують бажання, ресурси та потенціал людини. Такі заходи допомагають людям розкрити творчий потенціал, а також сприяють зміцненню віри у власні сили.
Тільки будуючись на власних думках, у нас ж дуже багато підсвідомого, яке навіть іноді і психологам важко це підійняти. І вони будуть самі вибудовувати нові шляхи, і навіть у когось під час малюнка вже буде Як то кажуть, знаєте, нова ідея, новий шлях вирішення. Якщо це проблема, то вирішення проблеми. Як у когось, якщо якийсь запит буде, то це буде нове бачення.
Учасники занурилися у світ ліній та кольорів, малюючи на папері власні фінансові мрії. Цей метод арт-терапії допомагає працювати з підсвідомістю, подолати страхи та обмеження, які заважають досягти матеріального достатку. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Редакція Кременчуцьких новин бажає кожній родині Кременчука світлого і теплого святвечора. Нехай ваші домівки наповняться затишком, миром і любов'ю. Нехай різдвяні зірки принесуть звістку про добро і спокій. Перемоги нашій ненці Україні. До зустрічі!